Інформувати, у місті Бровари дванадцятого квітня зареєстрована громадська організація Рада голів О С Б Б для вирішення питань, які іменно діючі О С Б Б, тому що по створенню О С Б Б є у нас багато ініціативних груп, шкіл і ресурсні центри, а от діючим О С Б Б допомагати немає кому, самі собі. А, до, до цього, е, значить, я являюся заступником голови ради, е, голова ради Комісаров Андрій Владимирович, е, другий, за- ще один заступник Котляр Галина Владимировна. Значить, ми, е, Миколаївна, вибачаю. А, так, на Фейсбуці ми відкрили сторінку для спілкування і все. Значить, ми зараз збираємо всі проблемні питання, які у нас у діючих О С Б Б, а буде ще більше. А, так як міська вра- влада, е, ви знаєте, не сильно до нас звернулася так ліцом, а, затвердили програму і виділили всього сімсот десять тисяч, да? сімсот двадцять тисяч. двадцять тисяч на освітлення реконструкції, там пішло на м, Лагунова вісімнадцять Б. Я не знаю, чи вони освоїли ще. сімсот тисяч розділили начебто серед е, семи будинків на е, м, встановлення по теплопостачанню лічильників. Хоча вони самі ще, ви знаєте, не знають, куди вони бігти.
Лічильники. Андрій, тоді ми, пам'ятаєте, довго сперечалися.
Одна мені дзвонила председатель, що каже, а нам воно і не треба.
За це питання сімсот тисяч на лічильники, да? Ні, там то, то інше, то програма.
Понімаєте? Так що от така, е, цей, що дають кому не потрібно, а хто просить, тому, вибачте, немає.
Розподіл коштів.
Як у нас є дуже багато нагальних потреб, іменно от було зараз, що на ямковий ремонт. Те ж саме е, жахливе, у нас є подвір'я, які потребують по- поточного ремонту, не тільки торгмаш, не тільки торгмаш.
Шановний Торгмаш, ми дуже добре знаємо проблему.
Ми писали всі заяви іменно на по- ремонти подвір'я.
На Гагаріна дев'ять там вообще
Ви знаєте, на криші, на якісь внутрішні будинкові мережі, все О С Б Б самі е, собирають кошти і, е, і лічильники, і все утримуються. І в самому кращому поряд-, у кращому стані, чим е, в таких будинках. А от асфальт – це дуже важке діло. Я сама живу в домі, де М Ж К молодіжний, ми все робимо самі, але асфальт, вибачте, частково робили, зараз дуже важке становище. То я дуже прошу вас переглянути програму житлово-комунального господарства.
Дуже добре вас розумію.
От, е, Галина Володимирівна говорила про лічильники, які там можна тепломережі. Ну, до цих пір було так, що тепломережі встановлюють лічильники на комунальних будинках, е, За рахунок коштів бюджету е, У Ж К Г і передає в тепломережу. Далі вони, е, самі тепломережа для мешканців будинків комунальної власності утримують ці лічильники, возять на повірку і все. О С Б Б це робить самостійно за свої кошти. Е, Питання в чому? вісімсот десять тисяч ви виділили на встановлення бу- на будинках відомчого фонду без любої, без програми. вісімсот десять тисяч.
Ну це що ми сперечались.
Невідомо, півроку пройшло, невідомо, як там гроші, ще що, це як подарунок людям нате, тільки вони, можливо, це й не хочуть, їм не треба. Нам, О С Б Б, ці кошти потрібні. Передивіться, будь ласка, можливо, внести зміни в якусь ту програму, допомогти е, перенаправити кошти в нашу програму для О С Б Б. Щоб ми е, вложили туди пункт. Е, Напишіть, будь ласка, доручення на У Ж К Г, хай вони дороблять нашу програму із підпунктами на лічильники, встан- ну, одне є у нас лічильники, а далі прибудинкова, ямочний поточний ремонт прибудинкової території.
Так куди внести підпункт?
Оце отакий цей. І, і ще така нагальна потреба в нас стає, е, створюється дуже багато.
Я так розумію, збільшити фінансування програм підтримки О С Б Б.
Да, оця
Ну це, це
Програма підтримки.
підтримка для О С Б Б.
треба тоді на бюджет, ну і все, це ж бюджет, це фінанси.
Ні, ну маємо ми ж, це ж комунальна власність, маємо також погодити її.
Ви просто пропо-
Бюджет.
Ні, погодить то ми погодимо, але це і нас.
запропонуйте для У Ж К Г, щоб вони, ну, вони працюють по дорученню.
Розглянули, підняли це питання.
Доручіть. І далі ще в нас створюється дуже багато, зараз вже створилося О С Б Б. Повірте мені, председателі, які оцих новостворених О С Б Б, отримавши свідоцтво про реєстрацію, далі не знають, що їм робити, куди їм іти. Е, потрібно їх далі ще навчати. Є у нас там школи і все оце. Це потрібно, чи, чи у нас можна буде на базі нашого громадського об'єднання лі- лекторії проводити, але для цього треба е, залучати е, і, і платити людям кошти.
Добре, ми
Да, бо люди телефонують, е,
можемо.
Да, нам просто для наших діючих от дуже таке.
консультуються, але у них е, бачення цієї ситуації зовсім неадекватне.
Да.
Шановний Тармаш, ви ще маєте щось сказати, так?
Да.
Да?
Да, да, у мене біля будинку, Валерій Іванович, ви теж знаєте, ну я про дорогу не кажу, бо там взагалі розбита, то у мене є частиночка спірної, не спірної, а нічийної території е, з другого заїзду, між соткою і нашим будинком. Там вона огорожена забором з трьох сторін, а тут цей місток у нас, який нам залишив е, Атлант, наслідство наше, розбита калюжа, яка стоїть постійно, постійно.
Там, там супер.
Або зробити якийсь поліцейський лежачий з Красовського, бо там затікає вся Красовського тече. У мене постає питання в чому? От, там ці два приямка лівньових, які існують в цій калюжі, вони забиваються мулом після кожного дощу. Мені немає куди вичищати цей мул.
Зрозумійте, я вже почала кидати туди в цей е, нечийний е, клаптик, але він зам, засоряється, скажімо так. Там бомжі сидять у мене зі старими якимись диванами, за всіма. Там клоака в цьому п'ятачку, там якийсь нечийний гараж стоїть, незрозуміло, чий він взагалі. Ним ніхто не користується п'ять років. Він стоїть, але немає туди ні заїзду, нічого. І виходить, що ось цей приямок, який наслідство моє по житті, як мені сказали, мені його немає куди вичищати. Кожний раз, як викачати цю калюжу, у мене з Василенком виникає питання.
Ні, ну хорошо, це, це зрозуміло.
Да, да.
Ваші пропозиції і ваші. Ну, да, надавайте пропозиції, щоб їх
Давайте, е,
Е,
розглянути.
дивіться, я не, не сьогодні-завтра буду там е, зустрічатись з виборцями.
пропозиція, я навіть не знаю, я, да, да.
Э, перед вашим домом, не помню адрес конкретно. Э,
Е, мабуть, шість, вісім і десять.
Ні, дванадцятий це будинок такий, так.
Скорее всего, да. Давайте еще приеду к вам, посмотрим эту действительно проблему.
Да. Да. Вот, вот этот вот пятачок возле УДЖ.
Мы с собой, я попытаюсь пригласить Галину Владимировну Плотникову.
Да. Да, да, да.
Посмотрим, что действительно можно решить,
Ну,
Какое там
как эту проблему решить.
кон- конкретно зробити пропозицію, що як її рішати.
Да, и э, ну, давайте
Ну,
Там рішення я не бачу взагалі.
решение этого вопроса я возьму на себя, потому что это мой любимый избирательный округ Тормаш, поэтому я обещаю, что я к вам приеду и с Владимиром.
Ага, то, того такі, понятно.
Да, да,
Александр, это мой любимый дом, в котором я живу, вы представитель О С
Там як. Е,
да.
Б Б. У вас тоже есть какие-то вопросы?
Я, э, так как и, э, глава правления э, О С Б Б С Д С, но там пока без таких вопросов у нас есть.
Поэтому
А вот я еще являюсь управ- управдомом Кирова восемь, э, восемьдесят, ой, на сегодняшний день Ярослава Мудрого восемьдесят шесть.
То есть вопрос не по Постышева, нет?
Э, по, э, не по посту. Это вопрос по Кирова, тот же вот то, что озвучила Татьяна Петровна, по поводу э, хотя бы ямочного, там пла- я давал заявку.
Давайте сделаем так. Мы по вашему э, округу закрепим депутата, который избирался на, на, на этом округе.
Це точно.
Правильно? Пусть он выйдет.
а у нас Чередник.
Чередник.
Так?
Чередник.
Пожалуйста.
Чередник
Чередник кто?
Пусть
Юра, да, да.
Чередник Юрий Павлович.
выйдет, ознакомится с проблемой,
Так це він
Да что ему выезжать?
попытается решить
знає, вони
Он уже знает это все.
проблему.
ходили все це.
Он абсолютно все знает,
Знает.
Це теж рішення проблеми направити на нашу програму допомоги О С Б Б кошти на ямочний ремонт
конечно.
Ну, это только что мы, это только те
прибудинкових територій.
Да, уже мы не рассчитываем на
проблемы, которые известны. Их по городу
Оце отак.
капитальный ремонт, хотя бы там тоже можно было бы немножко.
очень и очень много.
Треба подавать заявку. А что?
Мы подавали заявку, я лично
Пода...
Надо подавать.
подал заявку.
Заявки всі ці подані, все.
Все. Здесь заявка подана.
Ну, надо подавать, Татьяна Петровна.
Помогите материально.
Правильно, потому что мы полностью, у нас сколько дом М Ж К, это я живу там. Вибачте, нам ни копейки город ніколи не давав. Поэтому, поэтому хоть щось, да,
Плохой город, правильно.
Ні,
Не, на самом деле, ну
кому-нибудь.
тут не город, це депутати не спрямовують
будинки багатоквартирні.
Да, да.
кошти, пожалуйста.
Да, давайте просто то, що я про що говорю давно.
Давайте з другої сторони повертатися для О С Б Б. Ми можемо, е, соберіться в якийсь день, щоб ми розказали самим депутатам, що таке О С Б Б і як воно існує. Тому що депутати самі ходять, створюють О С Б Б, але не знають, як розказати, що це таке.
Да? Ну, давай поднимай вопрос.
І виходить повний кавардак.
А ще, Тетяна Петровна, конкретно ви хочете, щоб е, У Ж К Г дали протокольне доручення.
Да.
Яка програма? По С Б Б или У Ж К Г?
Ні, це програма, Програма допомоги, фінансової допомоги О С Б Б, вона в розділі самого е, розвитку житлово-комунального господарства.
О С Б Б. Ну, треба було витягнути цю програму і сказати, який розділ і що до чого внести. Ну от як писати протокольне доручення?
Та протокольне доручення просто е, перенаправити кошти, які правильно, так я ж і кажу, що
Його треба пропис... Його треба прописати в протоколі.
Перенаправити. Їх треба знайти спочатку.
перенаправити кошти, правильно, хай шукають, де
Знайти треба, а що ж
Ні, ну у нас говорили, що
воно.
Це вже нам треба звернутися до
Знайшли ж із санітарної.
Ні, не кошти, програму, що додати в цю програму?
бюджетної комісії. Правильно, Андрій?
А, ос-
Давайте це, давайте.
Конкретно фрази.
конкретно фразу а, поточне проведення ямочного поточного ремонту.
Міжбудинкової території.
Внести пункт
Проїзд.
Міжбудинкових
програми, ще одну.
Проїзду.
проїздів, да, це програма для О С Б Б. І, і ще отаке, що на е, проведення навчання.
То, що стосується нас.
Так, шановний Тормаш, ви мене коли набираєте?
Угу. Поточне та ямкового.
А коли скажете?
Уточнення по ремонту, проведення навчання.
Давайте после выходных с понедельника.
С понедельника.
Ну, если это действительно там не
Організації.
Не, ну, она назревает
критичная проблема.
Ну, дощі
А також проведення О С Б Б,
уже, уже назревает.
перестають.
Э,
фінансова підтримка, там є така.
Дожді перестають.
э,
А також проведення
А, она у
Если есть там какой-то
навчання для діючих
меня
приямок, что можно откачать воду, давайте обратимся
голів О С Б Б та новостворених.
Я в понедельник откачала, она на следующий день полная.
э, или к э, С- Сафронову, или к Василенко.
Она на следующий день полная.
Там приямок есть откачать воду?
Там немає там приямка.
Нету, ничего там нет.
Там, дивіться, построї Буді-бум.
Ну вот такая же проблема. Вот я встречался вчера там за на Тармаша за э, А- А- АТБ.
Сейчас, сейчас найдем эту
Пос, пос,
За А Т Б там еще
табличку.
дивіться, да, да,
разная.
Там тонет дом, в
Есть,
дивіться, там
подвале
да, тут есть
получилася та
метр воды.
программа щодо підтримки, щодо фінансової підтримки.
проблема, Будібум построївся, заасфальтував свою оцю територію велику перед
Вот точно такая же проблема.
Будь ласка.
Фора и А Т Б построились, подняли
соткою, і воно вся ця, все
Да,
территорию, и вся вода
сходиться туди.
дідуми туди вбив.
ушла в дом. И там люди не могут ни зайти, ни выйти с подъезда по
Наша яма на...
Ну я бачив, я теж був, я бачив цю
колено воды.
Получается, в чем проблема?
проблему. Я був там біля цього будинку.
Наша вот эта яма на метр ниже уровня Красовского.
Давайте сделаем так. Завтра пятница, рабочий день.
Да, да, да.
Э, э, После обеда набирайте меня.
После, давайте после двух я наберу, или после часу, после часу.
Да, я, я думаю, что найду время подъехать, посмотреть. И насколько сможем, настолько мы решим, или может чуть отложим.
Да, чтобы видеть, понимать это все, потому что рассказывать, да, можно. Все, договорились, я в час звоню.
Все понятно, да.
А і ще одна ж цей, що про, е, про проведення семінарів навчань для голів О С Б Б.
Сейчас. Александр, рассказывайте.
Туди теж.
Еще, еще, уважаемая комиссия, такой немаловажный вопрос, который сегодня уже созрел как конфликтный. Ситуация в чем заключается? Сейчас много создается О С Б Б, многие О С Б Б приватизируют э, свою прибудинковую территорию. Вот мы в том числе, как О С Б Б С Д С, э, которая находится на Постышева один В, сейчас э, Аркадия Голуба, значит, привози- приватизировали свою законно, все, оформление всей документации, все, проплаты всех на- земельных налогов. Ну, короче. Но конфликт назревается в чем? Э, как бы старое поколение, которое, или старая та система, которая была до этого, а все в жизни меняется. И вот на нашей территории попали э, з- э, погреба э, мешканців дома э, три А.
Незаконно.
Ну, э, они как, не, за- когда-то они, как это жилось раньше, кто-то выкопал незаконно, они за это никогда никакие земельные податки не платили. Все это было на договорных каких-то словесных д- э, договорах. Сейчас это все вступает в закон.
Э, люди такие, как мы, допустим, дом, говорится, ну, как по поговорке, кто раньше строит, мы приватизируем свою территорию, она просто вписывается в этот бордюр и все прочее. И вот назрел конфликт в том, что мешканцы нет, и у нас вот неоднократно вставал э, вопрос с Игорем Васильевичем, который хочет это все дело миром решить, но, тем не менее, миром так не получится. Почему? Потому что мнение двухсот восьмидесяти восьми власників и мнение, э, которые уже имеют, собственно, это их частная, у нас написано приватна власність, и тех жильцов, которые криком просто доказывают, что это ихнее, ну, значит, не конфликт. К чему я веду? Я хочу, чтобы все-таки, если идем и строим что-то новое и прекрасное, э, как бы оно ни было болезненно для э, старшего поколения или для тех людей, которые это, э, имеют эти погреба. Если они, э, почему я веду это? Потому что за, создаются новые ОСББ, и на территориях на их не получится опять же эти погреба. И это будет конфликт созревать постоянно.
И гаражи, погреба и гаражи.
Ну, гаражі то таке, погреба.
Значит, внести на, может, на эту не, не успевать, на следующую сессию вопрос.
Александр, можно я? Давайте смотрите. Я думаю, что, смотрите, это проблема действительно всего города. Сейчас с этими погребами, ну, лично я вот э, недавно столкнулся с такой проблемой, как э, размещение детской площадки на, в районе Тормаша, да, и вот э, там, где мы планировали, пока еще планировали, соответственно, пока еще не была собрана там техническая документация, не была заказана геодезия, но мы себе приблизительно напланировали там э, с молодыми мамочками, вот они вынесли такое предложение, что мы хотим приблизительно видеть здесь детскую площадку, ту, которую демонтировали Шевченко.
Угу. Угу.
Ну, как бы рассматривали варианты ее места расположения, потому что пообещал, что она действительно будет на Тормаше.
Угу.
Если кому интересно, я там дальше расскажу, уже собрана там необходимая документация, она будет на Тормаше.
Да.
Но я к чему веду, что вот э, столкнулся с такой проблемой, что действительно пришли мамочки с колясками, с детками, там порядка тридцати человек, и мы пока рассматривали территорию вот, между двумя, двумя там э, жилыми домами, возможно, впоследствии, чтобы там ее разместить. И вот э, проблема была номер один, это вот посередине всей этой площадки стоял погреб, неизвестный погреб. Но неимоверными усилиями пришлось найти хозяина этого погреба. И действительно там оказалось, дай бог бабушке там тысячу лет здоровья, но она говорит, нет, нет, мне нужен погреб. Я говорю, ну как же погреб, ну это ж детки, это же наше будущее, ну вот мамочки, вот нет и все. Это мой будет погреб, я буду писать, я буду воевать. Ну то есть я к тому, что надо уважить и стар, да, и отнестись с пониманием к вкладу, потому что, ну, как бы... И с другой стороны, мы сейчас сталкиваемся, Андрей, если вы знаете, сейчас вот аллея э, любви, да, точно такие же проблемы, погреба и гаражи.
Угу. Угу.
Я просто к чему все веду. Давайте как-то все это систематизируем, соберем какую-то, не знаю, может быть, э, ну, рабочую группу, уже такое слово, честно, надоело, потому что эти группы, группы целыми днями, я в каких-то группах, я уже, да.
Так само десь виносить і тут это саме. Ну так просто. Тільки групи немає.
Э, э, давайте проведем все к э, общему какому-то знаменателю, что если, э, я не знаю, глобально, может, вопрос на сессии рассмотреть, может, каким-то проектом решения, может собраться действительно обсудить эти моменты, что Ну, подвести всех под, э, под общий консенсус, знаете, да, что действительно, или же может предложить вариант, может быть, где-нибудь разместить эти погреба, которые там действительно, ну, нужны людям, правильно? Мы, э, с одной стороны, мы защищаем э, интересы избирателей наших, да, которые нас избрали, но с другой стороны, мы должны привести город в какой-то порядок, правильно?
Це ненормально. Эти погреба абсолютно ненормально.
Поэтому э, мы должны найти какой-то баланс между э, властниками, да, вот погребов гаражей, да, и, э, соответственно, теми людьми, которые хотят действительно, ну, красоты какого-то нашего города.
Сейчас погреба под домами.
Поэтому, э, ну, это вопрос непростой. Я думаю, что э, решение будет принято однозначно.
Да, однозначно.
Но не так быстро.
Именно э,
Э, я думаю, что, смотрите, вот если мы начнем
Дивіться, є.